Послухайте уважно до кінця, це реально важливо. Я тільки що спілкувався з клієнтом і доніс йому те, що хочу донести вам. Просту річ: страхування – це хороший фінансовий продукт. От я не розумію, чому такі класні продукти, як страхування життя, ви досі недооцінюєте. Ви реально не бачите їхню якість? У всіх нас є фінансові цілі: купити квартиру, мати фінансову незалежність, створити резерв. І саме страхування може стати тим інструментом, який реально допоможе цього досягти. Бо коли ти молодий, у тебе зазвичай немає накопичень, щоб спокійно прожити півроку без доходу. Соціалки ледь вистачить на оренду. І все, і ти відчуваєш, що немає свободи. А якщо є страхування, все змінюється. Захворіли, страховка платить. Ви спокійно лікуєтесь, а дохід збережено. Травма рук, так як у майстрів-будівельників чи тату-майстрів, є програми, які саме компенсують це. Ви думаєте не про гроші, а про відновлення. І знаєте, що родина захищена. Інвалідність – це виплати від чотирьох до шести мільйонів, іноді й десять. Вистачає одразу купити житло. Або жити там, або отримувати пасивний дохід. Сімейні програми – це взагалі топ. Комплексний підхід і дешевше. За дві з половиною тисячі крон на місяць на двох ви отримуєте повний захист. Якщо щось станеться з вашою половинкою, не доведеться витрачати резерви. Гроші на лікування або створення пасивного доходу дасть страхова. І ви спите, спите спокійно, бо все покрито. А якщо ще правильно підібрати частки, то в шістдесят років у вас буде достатньо капіталу. Не бійтеся, звертайтеся, бо коли вам рекомендують реально хороший фінансовий продукт, це не маркетинг, це практика тисячі людей. Життя таке, сьогодні все добре, завтра біда. І більшість тоді біжать, позичають гроші, беруть кредити, а потім ще п'ять років болить голова, як його віддати. А всього цього можна уникнути одним простим продуктом, який не коштує шалені гроші. Тож думайте головою. Хочете безкоштовну консультацію та створення фінансового плану з аналізом? Напишіть мені, бо мати фінансову безпеку і спокій для сім'ї – це найважливіше.